Привіт, друзі! З вами Максим Лисов і це канал "Алхімія особистості". Місце, де ми перетворюємо свинець наших тривог на золото осмисленого життя. Сьогодні ми вирушимо у подорож задовжки двадцять-тридцять хвилин, щоб розібратися з тривожними розладами та неврозами. Але не просто так. У центрі нашої теми буде екзистенціальна тривожність та ідеї Шопенгауера. Ми почнемо з трьох типів тривоги за Фройдом і подивимось, як невроз відображає нашу нелюбов до невизначеності. І е, гарно зведемо все до буддизму і терапії, яка допомагає жити з тривогою, а не проти неї. Чому це важливо? Тому що тривожність – це не помилка, яку потрібно виправити, а частина нас, яка може стати ключем до чогось більшого. Я запрошую вас не просто дивитися, а долучатися. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, діліться, що тривожить вас або які питання залишилися. Ставте лайки і діліться цим відео у мережі, щоб разом ми могли досліджувати ці глибини. Ваша участь – це паливо для нашої алхімії. Готові? Ну, тоді давайте почнемо. Отже, почнемо ми з класика Зігмунда Фройда, батька психоаналізу. Фройд вважав, що тривожність – це не просто неприємне відчуття, а сигнал. Сигнал, який наша психіка посилає нам у різних ситуаціях. Він виділив три типи тривожності. І зараз ми розберемо кожен із них, щоб зрозуміти, як вони працюють у нашому житті. І перший тип – це реальна тривожність, або, як Фройд її називав, реале ангст. Це страх перед чимось конкретним і зовнішнім. Наприклад, ви йдете вулицею і раптом перед вами вискакує величезна собака з вискаленою пащею. Серце йде в п'яти, долоні потіють. І ось оце і є реальна тривожність. Вона пов'язана із загрозою з навколишнього світу. І її завдання змусити нас діяти, втекти, захищатися або якось упоратися із ситуацією. У сучасному світі це може бути, наприклад, страх перед дедлайном на роботі або страх потрапити в аварію. Це тривога, яку ми усі розуміємо, тому що її джерело ззовні.
Другий тип – це вже невротична тривожність, або німецькою невротише Angst. Тут усе складніше, тому що причина вже усередині нас. Фройд е, говорив, що вона виникає з конфлікту між нашими інстинктами, ну, тим, що хоче наше несвідоме, і тим, що нам дозволяє робити свідома частина психіки. Уявіть собі, е, вам страшенно хочеться крикнути на вашого начальника, який вас дістав на вашій роботі, але ви стримуєтеся, бо боїтеся наслідків. Цей внутрішній конфлікт, він і породжує тривогу, яка ніби шепоче вам. А що, якщо я не стримуюся? А що, якщо все вийде із-під контролю? Це почуття часто з'являється, коли ми пригнучуємо свої бажання або боїмося, що вони вирвуться назовні. У підсумку ми живемо з постійною напругою, самі не розуміючи, звідки вона взялася. Ну і третій тип – це моральна тривожність. А німецькою це буде moralische Angst. Це тривога, яка пов'язана з нашим внутрішнім суддею. Тим, що Фройд називав е, над'я. Е, над'я – це наче такий голос батьків, суспільства чи наших власних принципів, який каже нам: ти маєш бути хорошим, ти не маєш помилятися. Ну, наприклад, ви забули привітати друга з днем народження, і весь день вас гризе почуття провини. Або ви зробили щось, що здається вам неправильним, і тепер боїтеся, що вас засудять, навіть якщо ніхто не дізнається. Ця тривожність з'являється, коли ми стикаємося з внутрішнім моральним е, стандартом і відчуваємо, що не дотягуємо до них. Тепер давайте подумаємо. Ці три типи тривожності – реальна, невротична і моральна. Вони переплітаються у нашому житті щодня. Ви можете боятися запізнитися на поїзд, і це буде реальна тривога. Одночасно переживати, що не впораєтеся з емоціями і зірветеся на когось. І це вже буде невротично. А потім ще й мучитися докорами сумління, що погано підготувалися до поїздки. І привіт, моральна тривожність.
Фройд, він показав нам, що тривога – це не просто хаотичне почуття, а складний механізм нашої психіки. Але що, якщо тривожність – це не тільки про конфлікти усередині нас, а про щось більше? Що, якщо вона пов'язана із самим фактом нашого існування? І тут ми плавно переходимо до наступного кроку, до неврозу і його коріння в людській душі. Добре, ми розібралися з Фройдом і його трьома типами тривожності. Але давайте копнемо трохи глибше. Що якщо тривожність – це не просто реакція на зовнішні загрози або внутрішні конфлікти? Що якщо вона говорить нам про щось більше? Про те, як влаштована наша психіка загалом? І тут на сцену виходить поняття неврозу. І я хочу вам запропонувати таку думку. Невроз – це стан, коли людська душа не виносить невизначеності. Подумайте ось про що. Коли ми стикаємося зі страхом, наприклад, боїмось тієї самої собаки з оскаленою пащею, ми хоча б знаємо, з чим маємо справу. Ми можемо втекти, покликати на допомогу або взяти палицю. Страх, він конкретний, він має обличчя, але тривожність – це інше. Це як сигнал, який дзвенить у вашій голові, а ви не можете знайти джерело. Може, це робота, може стосунки, а може щось, чого ви ще навіть не усвідомили. І ось ця незрозумілість, ця неможливість вхопитися за щось тверде, вона зводить нас з розуму. Фройд би сказав, що невроз народжується з конфліктів усередині психіки, коли наші бажання, заборони, реальність не можуть домовитися між собою. Але я думаю, що можна піти далі. Невроз – це ще й про те, як ми, люди, ненавидимо невідомість. Ми любимо контроль. Нам потрібно знати, що буде завтра, що нас чекає через рік, чому все відбувається саме так, а не інакше. А коли цього контролю немає, коли життя кидає нам під ноги хаос, наша психіка починає панікувати. Тривожність стає як дим. Ти відчуваєш її, але не можеш зловити.
От уявіть собі, ви чекаєте важливого дзвінка, але не знаєте, коли він буде і що саме вам скажуть. Або ви думаєте про майбутнє, ким ви станете через десять років. Усе це не визначено. І саме ця порожнеча породжує невроз. Ми починаємо вигадувати сценарії, накручувати себе, тому що тиша невідомості для нас нестерпна. І ось тут ми підходимо до цікавого повороту. А що, якщо ця тривожність – це не просто помилка психіки, яку потрібно виправити? Що, якщо вона пов'язана із самим фактом нашого існування? Фройд, він дав нам карту тривожності, реальної, невротичної, моральної, але ця карта, вона закінчується там, де починається хаос буття. Чому ми взагалі тривожимося? Чому не можемо просто жити і радіти? Може, справа не тільки в наших внутрішніх конфліктах, а у тому, що ми люди, які кинуті у світ, де немає готових відповідей. І тут ми плавно переходимо до філософії Артура Шопенгауера і його ідеї екзистенціальної тривожності. Давайте розберемось, як він бачив цю проблему і чому вона така близька кожному з нас. Отже, ми підійшли до серця нашої теми – екзистенціальної тривожності. І тут на сцену виходить Артур Шопенгауер, німецький філософ дев'ятнадцятого століття, який дивився на життя без рожевих окулярів. Якщо Фройд пояснював тривожність через конфлікти усередині психіки, то Шопенгауер пішов далі і сказав: тривожність – це не просто наша особиста проблема, це частина самого існування. Давайте розберемося, що він мав на увазі. Шопенгауер вважав, що в основі всього лежить воля. Воля – це така сила, е, сліпа, нескінченна сила, яка рухає світом і нами. Ця воля хоче жити, вона прагне чогось, але ніколи не задовільняється. Уявіть собі голод, який не можна втамувати. Ти їси, а за кілька годин знову порожнеча. Для Шопенгауера життя – це нескінченний цикл бажань. Ти чогось хочеш, добиваєшся цього, радієш п'ять хвилин, а потім знову порожнеча і нова тривога.
Виходить, що страждання – це не виняток, а правило. А щастя, щастя, яке ми так всі прагнемо, це просто коротка пауза між стражданнями. Тепер найцікавіше. Шопенгауер говорив, що ми, люди, кинуті у цей світ без жодного сенсу. Є таке поняття покинутість, або німецькою Geworfenheit. Уявіть, вас викинули на безлюдний острів без карти, без інструкції, без відповіді на запитання навіщо. От ви просто є і все. І ось ця покинутість породжує екзистенціальну тривожність. Це відчуття, що ти загублений у величезному байдужому світі. І у людини виникає питання, чому я тут? Що буде потім? Чи є взагалі сенс у цьому житті? І ці питання, вони гудуть у голові, як той самий нерозпізнаний сигнал тривоги, про який ми говорили раніше. Давайте застосуємо це до нашого життя. Ви коли-небудь ловили себе на думці? От я працюю, учуся, будую плани, але заради чого? Або, може, вночі лежали і думали, а що, якщо все це даремно? Це і є екзистенціальною тривожністю за Шопенгауером. Вона не просто конкретний страх, не про собаку або дедлайн. Вона про те, що ми усвідомлюємо життя кінцеве. А відповіді немає. І найжорсткіше у Шопенгауера, що він не дає нам легкої розради. Він каже, страждання неминуче, тому що ми живемо, тому що ми хочемо, тому що ми люди. Але ось що цікаво. Шопенгауер не залишає нас у повній темряві. Він був першим західним філософом, який серйозно захопився східною думкою, особливо буддизмом. Він помітив, що його ідеї про страждання і незадоволеність перегукуються з тим, що говорив Будда. І це наш наступний крок. Якщо життя – це тривога і занедбаність, то як із цим упоратись? Шопенгауер пропонує нам подивитись на світ без ілюзій, а буддизм іде далі і каже, можна не просто зрозуміти страждання, а й вийти за його межі. Давайте розберемося, як це працює.
Добре, ми з вами розібралися, як Шопенгауер бачить життя. Тривога, страждання, занедбаність – усе це частина нашого існування. Але що з цим робити? Шопенгауер не був великим оптимістом, але він залишив нам підсказку – буддизм. Він надихався цією східною філософією, і зараз ми подивимось, як вона може стати мостом до прийняття нашої тривожності. У центрі буддизму лежить ідея, яка звучить майже як відлуння Шопенгауера. Життя – це страждання. Будда назвав це першою благородною істиною. Але він не просто констатував факт, як Шопенгауер, а сказав, страждання має причину, і ця причина – це наші прив'язаності та бажання. Ми чіпляємось за речі, за людей, ідеї, за ілюзію контролю над життям. Хочемо, щоб усе було передбачувано, щоб завтра було як учора, а коли цього не відбувається, привіт, тривожність. Звучить знайомо, правда? Шопенгауер би у цей момент крикнув: наша воля нескінченно хоче, але ніколи не насичується. Але ось де буддизм робить крок уперед. Він пропонує вихід. Якщо страждання народжуються з прив'язаності, то щоб звільнитися, потрібно ці прив'язаності відпустити. Ну, не в сенсі кинути все і піти в монастир, хоча хтось так і робить, а у сенсі перестати чіплятися за ілюзії. Будда говорив, що все у світі не постійне. Люди йдуть, речі ламаються, плани руйнуються. І замість того, щоб чинити опір цьому, можна навчитися це приймати. Це якраз про ту невизначеність, про яку ми говорили раніше. Замість того, щоб панікувати через несвідомість, буддизм вчить нас дивитися на неї спокійно. Давайте на приклад е, припустимо, ви тривожитеся про майбутнє, а раптом я не знайду роботу. А раптом усе піде не так. Буддизм скаже, ці думки просто прив'язаність до ідеї, що життя має бути ідеальним. А що якщо відпустити цю ідею не означає здатися, а просто визначити. Я не знаю, що буде далі. І це нормально. Шопенгауер би додав, Так, ти закинутий у цей світ, але тривожитися через це все одно, що злитися на вітер за те, що він дме. І тут з'являється практичний бік буддизму. Медитація й усвідомленість. Ви пробували коли-небудь просто посидіти п'ять хвилин, спостерігаючи за своїм диханням? Це не чарівна пігулка, але з часом починаєш помічати, тривожні думки приходять і йдуть, як хмаринки. Вони не вічні, якщо не триматися за них. Шопенгауер, до речі, теж радив відсторонитися від світу через мистецтво або споглядання. Але філософія буддизму робить це доступнішим. Ти вчишся жити тут і зараз, не ганяючись за тим, чого немає. Так ось, зв'язок між Шопенгауером і буддизмом – це розуміння, що тривожність народжується з нашої боротьби з реальністю. Шопенгауер показав нам проблему. Ми страждаємо, тому що ми є, а буддизм дає шлях. Перестань чинити опір цьому стражданню. Прийми його як частину життя. І це підводить нас до фінальної частини екзистенціальної терапії, де ми знайдемо ще один спосіб працювати з тривожністю, спираючись на ці ідеї. Отже, ми пройшли довгий шлях від Фройда через Шопенгауера до буддизму. Тепер давайте поєднаємо все це в екзистенціальній терапії, підході, який допомагає не просто придбати тривожність, а знайти в ній сенс. Екзистенціальна терапія каже, тривожність – це не ворог. Вона приходить, коли ми стикаємося з великими питаннями життя, свободою, відповідальністю, кінцевістю. І замість того, щоб пригничувати її, ми можемо використовувати її як маяк. Що це означає на практиці? Екзистенціальна терапія учить нас приймати свою занедбаність, про яку говорив Шопенгауер. Так, ми кинуті у цей світ без інструкції, але ж у цьому ж і наша свобода. Ми саме можемо вирішувати, як нам жити. У моїй практиці я часто зустрічаю людей, які приходять із відчуттям розгубленості. І в них такі запроси: я не знаю, чого я хочу. Я боюся майбутнього. І тут я спираюся на свій довгий досвід, на свої практики.
та на знання буддизму, на роботу з філософськими текстами та на глибоке розуміння психології. Ми починаємо з простого. Дивимося на тривожність не як на проблему, а як на сигнал, який кличе нас до усвідомленості. Наприклад, з буддизму я беру ідею, що розум – це як дзеркало. Він відображає все, включно з тривогою, але сам по собі залишається чистим. У довгих медитаціях я сам переконався, якщо не чіплятися за думки, вони втрачають силу. А такі практики, як тантричні практики, вчать нас трансформувати цю енергію тривоги в щось творче. Не боротися з нею, а спрямувати її. І якщо ми додаємо сюди психологію, ми розбираємо, які переконання підживлюють цю тривогу, і переглядаємо їх. Екзистенціальна терапія пропонує три важливі кроки, які я використовую у своїй практиці. Це усвідомлення, прийняття і дію. На першому кроці ми повинні усвідомити тривожність, побачити її, подивитися на неї з різних сторін її ролей, спробувати її на смак, зрозуміти, чим саме вона нас зачіпає, раціоналізувати її, щоб перейти до другого кроку і її природного прийняття як частини нашого існування. На цьому етапі тривожність перестає нас лякати. На цьому етапі ми визнаємо, що невизначеність – це просто частина життя, сигнал, який нам щось вказує. І ми вчимося розуміти, на що саме. Ми розпізнаємо цю тривожність. Далі формулюємо гіпотезу про те, що вона означає для нас. І врешті, навчившись розпізнавати та усвідомлювати її природу, ми вчимося створювати позитивне підкріплення контрольованою дією під наглядом терапевта, свідомо обираючи, як хочемо прожити своє життя далі. Тут є різні підходи та методи, які я використовую, зокрема психологію Юнга і теорію синхронності, яка чудово відновлює зв'язок людини з її внутрішніми сигналами та підсвідомістю. У роботі з людьми я бачу, як це змінює погляд. Тривожність перестає бути тягарем і стає учителем. Це не означає, що вона йде зовсім, вона частина нас, але ми вчимося дивитися їй в очі, як вчив Будда, і знаходити спокій у середині, як пропонував Шопенгауер.
І якщо ви відчуваєте подібні труднощі, втомилися від постійних виснажливих тривог і неврозів та вирішили йти шляхом усвідомленого і радісного життя, у описі до цього відео є мої контакти. Ви можете записатися на безкоштовну пробну консультацію, де ми разом розглянемо вашу ситуацію і знайдемо найкращий шлях до внутрішньої гармонії. Ось і добіг кінця наш шлях через тривожність. Від механізмів психіки у Фройда до пахмурної глибини Шопенгауера, через мудрість буддизму і до світла екзистенціальної терапії. Ми побачили, що тривожність – це не просто шум у голові, а голос нашого існування, який кличе нас до усвідомленості та сенсу. Спробуйте сьогодні зупинитися, вдохнути і запитати себе, що я зараз відчуваю? Що можу прийняти? Це не вирішить усе разом, але це маленький крок до себе. Дякую вам. З вами був Максим Лисов, і це канал "Алхімія особистості". І якщо вам близькі ці теми, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть у коментарях свої думки чи запитання. Усе це допомагає нам разом досліджувати, як перетворити свинець тривог на золото осмисленого життя. До зустрічі у нових випусках. Залишайтеся з нами на цьому шляху.